Чудотворна ікона в Поморянах розташована у церкві Собору Богородиці, яку місцеві називають просто Горішньою церквою. Вона дерев'яна і дійсно стоїть на високому пагорбі, що далі дорогою за муровану церкву Пресвятої Трійці. За легендою, цей храм збудували козаки Максима Кривоноса, але наприкінці 17 століття звели нову споруду.
Ця ікона чудотворна Матері Божої Поморянської, вона є дуже-дуже давня. Але історія її, пов'язана з поморянами, є такою, що 150 років Горішній церкві Собору Пресвятої Богородиці, яка є з 1689 року, ця ікона в 1852 році була традиційно поставлена над престолом. Над престолом, як там було написано, за те, що в багатьох випадках, життєвих важких ситуаціях вона виручала людей з тих, як кажуть, їх життєвих криз і допомагала в різних, кажуть, хворобах, терпіннях і тих всіх, як кажуть, життєвих таких випадках, коли людина вже забуває про свої власні сили, а підносить очі до Господа Бога і безпосередньо, традиційно, як в українському народі це є, молиться до Пречистої Діви Марії. І в 1862 році вона була поставлена над престолом, а сьогодні ми святкували 150-літній ювілей її встановлення. Нині вона є на даний час в Долішній церкві, в храмі Пресвятої Тройці. Вона тут буде перебувати тиждень часу, бо сьогодні були у нас ювілейні святкування, також були свячення нашого отця диякона на священника, уділював ці свячення наш єпископ владика Венедикт. І з нагоди цього вона тут перебуває тиждень часу. А так, як хто би хотів приїхати до неї і помолитися перед нею, прихилити коліна, серце, то, звичайно, це є на Горішній церкві впродовж цілого року, бо там є місце перебування. А тут вона тимчасово є з нагоди сьогоднішнього свята і свячень дияконських перенесена сюди, щоб люди, які тут були, могли до неї помолитися, перед нею клякнути і занести молитву. Як вона прийшла в Поморяни, ми не можемо сказати. Ми поки що досліджуємо, тому що вона є набагато давніша, ніж 150 років. Можливо, хтось подарував, можливо, хтось її сюди приніс, але факт того, що вона була великою помічницею, залишається вчора і сьогодні. І думаю, що і на завтрашньому дні багато людей можуть скористати, бо всі християни, які вірять в Матір Божу, даються під її заступництво, можуть прийти, помолитися перед нею.
Відома поморянська ікона дивами. Якось, за легендою, там їхав пан Потоцький, і коні сполохалися. Пан міг загинути, але помолився до Богородиці, і коні заспокоїлися.
У 14-му році ту ікону, нашу Матір Божу, взяли москалі туди в Росію. А тоді там був в плену один чоловік, який був з Поморян, пізнав ту ікону. Але тоді знову москалі від нас пішли, прийшла друга якась держава, прийшла і ту ікону на руках село від село, місто, вона принесла нас до Поморян, назад до церкви. І я переконалася сама на собі, що я була дуже сильно хвора. Я була 3 місяці на жовтуху слаба, то вже був цироз печінки. То ніхто не думав, що я вже вийду з того. Ну, і вже так безнадійно лежала в тій лікарні.
Ой, але сниться мені сон, та горішна церква сниться мені. Не можна й розказувати. Що я сиджу в клінчу в церкві і так все чекаю, ніби має за захрести вийти якась пані, якась поміч наша. Але виходить така жінка в білому вбранню, переходить коло мене, так мене по голові погладила. І я так собі думаю, що ж то такий за сон, пробудилася. Здибає одна знайома мою дочку і каже: ти знаєш, Лена, що в горах є такий старенький священик, який робить дуже ліки до печінки. Десь там в якийсь сказав, де яке село там. І вона поїхала там, той зараз на другий день по тім сні, поїхала в той до того, він дав нам лікарства такого, цілу бутилку привезла і почала я пити його. І білі рубіни почали падати, що всі лікарі не знали, що то сталося. І вони мене виписують вже з лікарні, то крім таких аналізів, як приймають слабих. Вони вже мене виписують. Я приходжу додому, я ще така жовта була. Йду так через місто, а здибає мене одна жіночка, така, що все ходила сюди. Марусю, каже, ми так за тебе молилися. Молилися за тебе так кожен день, бо ти все була з нами. І дивись, Бог дав, що ти прийшла. Я кажу, та матінка Божа допомогла мені. І так стало, і мені зразу той сон став перед очима. Що то був за сон, та молитва так мені снилася.
З нагоди 150-річчя встановлення чудотворної ікони Матері Божої над престолом у Поморянах відбувся фестиваль народної творчості за участі місцевих та золочівських талантів.
Ну, ви знаєте, Золочівщина – це славний історичний край, який має унікальні пам'ятки історії культури і архітектури. Ви знаєте, відомі пам'ятки, які збережені в Глинянах, які є в Білокам'янській зоні, Підлисся, Верхобуж, де ми щороку, вже 2 роки, правда, не святкуємо, але попередньо святкували фестиваль. Поморянщина, якби теж велика горда земля, яка належить Золочівщині, яка має теж унікальні пам'ятки історії, культури, архітектури, але вони надзвичайно занедбаному стані. І я, як діючий депутат обласної ради, записав Поморянський край окремим рядком в своїй виборчій програмі як кандидат в народні депутати. І як можу, я цими питаннями опікуюся. Тобто ми подбали про те, щоб Горішня церква, де ми були 2 роки назад з покійним нині Борисом Григоровичем Возницьким, і ця чудотворна ікона, 150 років якої ми зараз, власне, святкуємо, вона почала реставруватися, тобто ми її почали рятувати. Я вважаю, те, що сьогодні відбувається, це, так би мовити, такий підхід до майбутнього фестивалю, який би мав бути постійним в Поморянах, як і в Верхобужі. Бо фестиваль, якщо він закладає кошти в бюджеті, районному чи обласному, мобілізує кошти так само приватних підприємців, і ми можемо тут робити і дороги, ми можемо робити освітлення вуличне, ми можемо робити ремонти фасадів будинків і інших помалу з року в рік, крок за кроком.
Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а усти нам жити і не цураймося ніколи, усі серце ми. Бо життя безкрайнє поле, все життя безкрая ми. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес дала крила.
Мар'яна Сич, Юрій Даниленко спеціально для ЗОЛОЧІВ.НЕТ.